Just today, I believe there was a big news about a senator in Illinois that is proposing a bill. It's not a law yet. There's a lot of other steps that need to happen before that becomes a law. But he is uh, saying that Ukrainians should be treated as guests in this country and they should be allowed to stay and also work legally.
Що ми бачимо зараз із U four U програмою, що вона призупинена, нові заявки не проходять, але вона ще не закрита. Ми готуємося, що вона буде закрита, бо тенденція плюс-мінус там всім, мені здається, зрозуміла. Це питання тільки часу, коли вона закриється, але паралельно, поки все це готується, є сенатори з Ілліноя, плюс там ще ряд інших сенаторів, які почали, це ще не є законом, да? Це там як такий перша стадія законопроекту, щоб ті, хто не є eligible на T P S, могли якимось чином їх підтримати. Була запропонована ось така як проект закону, що українці вважаються гостями, ми їх все-таки сюди запросили, вони є гості, і тому, поки не закінчиться війна, надати їм продовження програми, тільки вона буде по-іншому звучати. Насправді тут, ну, дещо хороше, дещо погане, тому що все-таки українці вважають гостями, тобто ніхто не оцінює українців як постійних резидентів. І ми помнимо, колись там теж в Сенаті готувався законопроект, що всім українцям дати е, грін-карти. Нічим це не закінчилося, воно так законопроектом і залишилось, не дійшло навіть до рівня закона. Да? Зараз іде нова спроба, щоб якимось чином захистити тих, хто залишається по програмі U four U і не має інших опцій перейти на T P S.